Колю і Віку я знаю досить давно і знаю їх разом. Я безмежно щаслива, що вони саме поєднали ці свої серця сьогодні, в такий світлий сонячний день. І оцей момент, коли зайшли в перукарню, я особисто, і побачила її вже з фатою, з макіяжем, це було справді неперевершено. Я дуже за них щаслива і бажаю їм саме основне – це терпіння. Терпіння в сім'ї, миру, спокою. Нехай їхнє пристрасне кохання тільки множиться.
So much. I'm breathing for two. Can you try
Я дуже рада бачити тебе усміхненою, радісною, коханою. Я тобі бажаю, щоб ти пронесла це почуття щастя, радості, добра, кохання до свого вже тепер чоловіка повз все своє життя.
from your gaze? I'll be living in your last twilight all my days. I'm dreaming of us, but it's not enough. 'Cause I miss you so much. I'm breathing for two. Can you try to? 'Cause I need you to wake up. 'Cause you were a fool to be brave when the world's so cruel to the kindest face. But I'm lost and I'm amazed. I could let you take this love to your grave. I'm dreaming of us, but it's not enough. 'Cause I miss you so much. I'm breathing for two. Can you try to? 'Cause I need you to wake up. Oh.